Так, друзі, робимо отвори, розсверлюємо на 22. Чому розсверлюємо? Це було заказано, порізано на лазеру. Але діло в тому, що отвори не симетричні, вони такі місцями як яйця. То ось на такому станку 2М112 робимо отвори. Німецьке сверло і погнали. Ну, як бачите, ось такі дирки, бачите, неправильної форми. І ми їх робимо ось такі, щоб вони були правильної форми. Так що ми працюємо. Так, друзі, перенесли трошки культиватор, качали його тут так вже перенесли май під стіну, щоб воно вже тут нам не мішало, щоб можна було заїхати якимось газоном. І що ми зробили за сьогоднішній день? Обварили вже всі перемички. Получається 8 перемичок іде. У нас тут ось так спереді получається гарно. Теж получилось. Получається 8 штук. Обварили з усіх сторін. Почали вже робити кріплення під каток. Ось так зараз я вам покажу, як воно має приблизно виглядати, щоб ви вже наперед розуміли. Буде такий з круглячка 50, буде втулка, палець на 22 або на 24, вже подивимося, як там де получатись. І ось таке кріплення. Трошки ми з ним награли з цими дирками. Ну, краще, щоб воно було не сверлено, щоб то сам собі сверлив. Тому що станок є чим сверлити, а ну, дуже, дуже мало тіла і воно просто сверло затягує. Але зараз візьмемо райбера. Тут я одне посверлив, а одне райбером зараз, бо там дуже-дуже тоненькі стінки. Поправимо і будемо обварювати. Буде ось так получатись. Тут всилили 12-кою, теж буде нормально воно все триматись. Це ще все позачищається, щоб було все рівненько, все файно. І тут теж буде з цієї сторони та ось так теж стояти два таких вуха під каток. Так що, друзі, ось така у нас робота. Ми працюємо. Так, ще пару слів про перемички. Перемички всі йдуть з квадрата 8 на 8, п'ятерка товщина. Все йде з такого металу. І це, і це, і це, і це, і все. Все з п'ятерки, щоб ви собі не думали, що там ми економимо на чомусь. Ось так виходить. Ставте лайки, а далі буде.